Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні в вашій увазі я хочу представити перше відео нової парфумерної серії, яку я планую періодично випускати на своєму каналі. І це буде серія, присвячена історіям культових ароматів в парфумерії. Для мене ця тема виявилася дуже цікавою, тому що поява кожного знакового аромату в парфумерії спонукала до виникнення якихось нових парфумерних втілень, нових парфумерних проявів, нових парфумерних трендів та якихось модних віянь. І хочу сказати, що подібні відео, вони будуть присвячені не лише культовим ароматам, ну, зокрема, от перше, що приходить багатьом на думку, коли ми говоримо про якісь історичні аромати, то це, безумовно, Chanel номер 5. На моєму каналі є оглядове відео на цю композицію і на фланкери, які є в моїй колекції. Але в цій серії я б хотіла героями зробити і ті аромати, які були створені не лише в століття тому, декілька десятиліть тому, а й аромати, які творять нинішню парфумерну історію в цей момент, тут і зараз. І це відбувається там з дальністю 10 років, 5 або взагалі декілька років. Тобто з'являються якісь нові цікаві аромати, і історія парфумерії після того стає вже зовсім-зовсім іншою. Ось така основна місія цієї серії. Ось таку, якби, якусь інформативне підґрунтя особисто для себе, і я думаю, для вас я вбачаю в цьому такому парфумерному починанні на моєму каналі. Сподіваюся, що вам така серія відео сподобається. Якщо говорити про серію відео «Видатні парфумери нашої сучасності», поки що ця серія поставлена на паузу, але якщо у вас є якась ваша особиста зацікавленість персоною якогось, ну, того чи іншого парфумера, дайте мені знати в коментарях, я обов'язково підготую вам біографію парфумерів, які вас цікавлять. Ну, зроблю якісь парфумерні приклади, якщо вони виявляться в моїй колекції. Але вже такої чіткої, ну, якби, систематичності виходу цих відео не буде. Сподіваюся, що відео про культові аромати парфумерії і їхні історії стануть систематичними і вони вам сподобаються. Це такий маленький вступ, і ми починаємо. І ароматом, з якого б я хотіла почати свою нову парфумерну серію історій культових ароматів, є аромат, який дійсно вже має таке історичне значення для парфумерії. І не лише в прикладному сенсі, тому що він став початком зародження нового типу парфумерії. Але його такий поважний вік дозволяє мені саме ним почати нинішню серію. І це аромат бренду Houbigant Quelques Fleurs. В мене версія Original, тобто це сучасна адаптована версія. Але ми поговоримо про взагалі історію створення першого аромату, класичного. Ну і зупинимося на композиції, яка є в моїй колекції. І якщо говорити про бренд Houbigant, то він вважається одним з найдавніших і тих, що, на щастя, дожив до наших років. Тобто його парфумерна спадщина не стала просто якоюсь історією парфумерною, а цей бренд до цих пір діє. Парфуми, які в ньому створюються, можна придбати. Звичайно, вони зараз більш адаптовані, і можна сказати так, що нині цей бренд ніби проживає своє нове відродження, оскільки він був створений в 1775 році, і для багатьох людей того періоду парфумерія, звичайно, була таким елементом розкоші. Парфумерія була символом приналежності до якоїсь такої вищої касти суспільства. То тоді цей бренд носив такий, знаєте, якийсь королівський фльор, тому що лише представники знаті, представники якихось королівських родин там в Європі могли дозволити собі користуватися продукцією цього бренда, і, зокрема, такі видатні епохальні постаті історичні, як Марія Стюарт, Наполеон, його кохана Джозефіна, королева Великобританії Вікторія, вони неймовірно імпонували бренду Houbigant, користувалися його парфумами і тим самим підтверджували оцей королівський статус бренду. Зрозуміло, що з часом бренд ставав все більш доступнішим до широкого загалу, до широких мас користувачів. І в 1912 році світ побачила до того ще не створена в такому форматі композиція Quelques Fleurs. Дослівно цей переклад назви означає декілька квіточок або ж букет по-нашому. І саме в ароматі Quelques Fleurs вперше було використано нині таку дуже популярну манеру побудови піраміди. Тобто використано велика кількість компонентів, які одночасно проявляються. Як можна зрозуміти з назви, це в основній своїй масі квіткові компоненти, і вони однаково, рівноправно звучать, створюючи прекрасну парфумерну симфонію. До того основним парфумерним трендом в світі парфумерії були, як зараз кажуть, аромати з монозвучанням. І здебільшого це було моноквіткове звучання, тобто якась одна квітка мала центральну таку свою ольфакторну позицію в композиції, вона там закріплялася якимись компонентами для збереження стійкості та шлейфу, але звучання було таким сольним, і саме компоненти тієї чи іншої квітки формувало ольфакторне враження від композиції. І от коли світ побачило творіння Робера Бієна, саме він є парфумером, який створив Quelques Fleurs, парфумерія і світ парфумерії зрозумів, що може бути інше ольфакторне звучання. Користувачі зрозуміли, що поєднання різних компонентів, і, зокрема, власне, квіткових, може створювати неймовірну унікальну композицію, неймовірно унікальне звучання, якщо ще говорити про те, що на кожній шкірі, на кожній людині аромат відкривається по-своєму, то це взагалі створюється така неймовірна парфумерна симфонія, феєрія, яка захопила світ парфумерії того часу. Якщо трошки заходити наперед і сказати про культовий аромат Chanel номер 5, то, власне, саме виходячи з того, як був побудований аромат Quelques Fleurs, парфумер Ернест Бо створив і свою композицію Chanel номер 5. Так, зрозуміло, що там основний акцент був зроблений вже не на квітах, які красиво звучали, а на використанні альдегідів, але таким, знаєте, прабатьком і фундаментом парфумерним для створення легендарної композиції Chanel номер 5 все-таки вважається аромат Quelques Fleurs бренду Houbigant, і вже ніяк неможливо забрати ці такі лаври першопрохідця саме в цього аромату. Зрозуміло, що тип звучання цього аромату був продиктований епохою, в який, ну, тим часом, в який був створений цей аромат. Оскільки 1912 рік – це вже такий завершальний період періоду Бель-Епок, тобто епохи пишності, епохи якоїсь отакої розкоші, життєрадісності, якогось такого, знаєте, всього-всього надрозкішного. І аромат, відповідно, відповідаючи тому часу, також був в своєму звучанні розкішний, дуже такий насичений, інтенсивний і уособлював собі, власне, цей історичний період. Якщо ж говорити про композицію, то вона, безумовно, побудована довкола неймовірної кількості квітів. Це і квіти конвалії, це і квіти буску, традиційна троянда та жасмин, ноти ірису, орхідея, корінь ірису, це також нота гвоздики, іланг-ілангу, апельсинового цвіту, приємної ясності та такої якоїсь, ну, все-таки якоїсь такої приємної дзвінкої свіжості надають аромату стартові ноти, це й ноти тархуну, цитрусові ноти лимону, мандарину, зелені ноти. Ну і глибину звучання квітів допомагають проявити та продемонструвати ноти бази, це нота дубового моху, нота амбри, нота бобів тонка, нота меду, мускусу та санталу. Дуже розкішно, дуже насичено, так, знаєте, дійсно це якесь таке неймовірна феєрія звучання, в якій проявляються, ну, практично весь парфумерний діапазон. І, звичайно, подібна композиція в той час викликала неймовірний фурор. Всі хотіли мати цей аромат, всі хотіли їм користуватися, тому що, ну, це як була така демонстрація статусу, він ніби підкреслював там якесь походження тієї чи іншої дами. Ну, одним словом, аромат і його запуск видався неймовірно успішним. І навіть початок Першої світової війни, який припав на 1914-1918 роки, все-таки зрозуміло, що війна вплинула на виготовлення цього аромату, багато компонентів стали дефіцитними і все складніше було знайти цю композицію, але для жінок того часу саме цей аромат був уособленням оцієї якоїсь такої можливості відчувати життя, можливості якось себе тішити якимись такими приємними речами. Безумовно, цей аромат, як то кажуть, був на вагу золота. І це зараз ми вже здебільшого така в нас дозування ароматів 30, 50, 100 мл. І це, ну, такий достатній об'єм, щоб розносити аромат, при нагоді з кимось їм поділитися, як я, наприклад, це роблю.
А тоді багато флаконів цього аромату були такими маленькими, це був чистий парфум, який наносився намазом по 5 мл. І це дійсно було таке, знаєте, якийсь малесенький скарб, який кожна з жінок намагалася зберегти, ну і потішити цим ароматом себе в якісь періоди скрути або ж періоди такого емоційного та психологічного занепаду. І якось так сталося, що спочатку Перша, потім Друга світова війна, бренд Houbigant відчув, ну не відчув, а в нього, в його історії це був період такого занепаду. Тому що, ну, ще раз повторюся, складні часи, для того, щоб створювати аромати, потрібні хороші компоненти. Це зараз уже наука та техніка дозволяє нам використовувати не лише натуральні, а й синтетичні компоненти, які значно дешевші, їх простіше отримувати в промисловому сенсі. Тоді це все ще було по-іншому, і якийсь такий період занепаду був в парфумерному домі Houbigant. І десь в період 80-х років почалося, ніби відкрилося друге дихання цього бренду, і відбувся перевипуск аромату Quelques Fleurs. І якщо говорити про композицію, яка є зараз в мене, то це версія Original. Це аромат, який звучання цього аромату, воно натхненна композиція Quelques Fleurs, але вже виготовлено в сучасних умовах, використовуючи сучасні компоненти, адаптуючи цю композицію до сучасних вимог та умов виготовлення. Ну і зрозуміло, що створюючи аромат Quelques Fleurs Original, бренд Houbigant вже орієнтувався на нову аудиторію і звучання аромату також адаптував під нові запити аудиторії, для якої адресував цю композицію. Тобто звучання стало більш зрозумілішим, не таким складним, ну і адаптованим до сучасних парфумерних вимог. Я неймовірно тішуся з того, що ця композиція є в моїй колекції. В сучасному варіанті от є версія Original і ще є версія Royal, королівська. Теж, якщо буде така нагода, обов'язково нею поповню свою колекцію. Звучання аромату, по суті, компоненти були, ну, в цій композиції практично ті самі. Але, знову ж таки, вони здебільшого складаються з синтетичних компонентів, і це дозволяє аромату звучати більш чистіше, ясніше, без оцієї такої Ну, як іноді буває така якась по типу задушлива глибина, цього тут не відчувається. І для мене нинішнє звучання аромату у версії Original, таке воно якесь більш подібне до ніші. Тому мені було неймовірно цікаво познайомитися з цим ароматом. Особливої уваги, звичайно, потребує флакон. Перші флакони, в яких був випущений аромат ще в 1912 році, вони виготовлялися у майстрів склодувних мануфактур Бакара та Лалік. І зараз це такі, знаєте, якісь колекційні експонати, які коштують немалих коштів, і багато колекціонерів полюють на ці флакони того періоду. Але й нинішній флакон, він теж є уособленням аромату, м'які, такі дуже ніжні жіночні лінії, силуети квітів, як на кришечці, так і на самому флаконі. Дуже приємно тактильно тримати от в руках цей флакон. Ну і неймовірна насолода від аромату. І можна сказати, сміливо сказати, що саме створення аромату Quelques Fleurs бренду Houbigant дало початок багатокомпонентним квітковим ароматам з складною пірамідою і з глибоким і таким тотожним звучанням багатьох компонентів, які виразно проявляються одночасно в ароматі. Тому от такий сьогоднішній герой, от такий поворотний момент в історії, який він створив, і я з великим задоволенням сьогодні розповідаю вам про нього. Якщо даний аромат вас зацікавив, він доступний до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я ділюся своїми композиціями. Можете написати мені або туди, або ж в описі під даним відео є посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Можете сконтактувати зі мною там. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішнім героєм або ж композиціями, які привернуть вашу увагу. Якщо дане відео і ця серія викликала у вас інтерес та зацікавленість, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Якщо ви знайомі з сьогоднішнім героєм, поділіться вашими враженнями, мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу експертизу. Тож зустрічаємося там. А особисто від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!